Це не просто прапор, це не просто тканина, це такий символ дому, віри і надії. Фото з цим прапором – це останнє фото, яке було зроблено в Луганську з цим прапором. Ми сфотографувалися разом з сином. Це були останні зустрічі, коли можна було в Луганську виходити з прапором. Після того це було вже небезпечно. Це кольори волі, свободи. Коли ми приїхали до Києва, дуже важливо було для мене відчувати те, що я на своїй землі, я є ця вільна людина. В Луганську це відчуття забрали. В Луганську в певний момент ми зрозуміли, що навіть з самоката дитини треба зняти стрічку, тому що це вже небезпечно. На твоїй вулиці є люди, які кажуть, що це їх земля. І це відчуття, коли ти не можеш, коли ти не вільний, коли ти втрачаєш, по суті, свій дім, це дуже відчуття, воно дуже ранить. Коли ми переїхали до Києва, не знаю, це в повітрі ця свобода, це щось неймовірне. І от в цей момент цей прапор став таким, ну, дійсно символом країни своєї. І ти його вже нікому, ну, ти нікому його не віддаси. Вже в Києві ми підписали його, написали «Луганськ – це Україна», як тільки ми приїхали до Києва, з надією, що так є і так буде, і по-іншому, в принципі, не може бути.